Де зв'язок між миттям посуди і регулярним спортом? Записую другу частину даної історії. Можете зайти на мою сторінку, подивитися першу, про те, що це такий результат з одної із сесій про мотивацію, як прийти до того, щоб тренуватися регулярно спортом. І запит був на те, щоб підсилити мотивацію, але досліджуючи, ми зрозуміли, що з мотивацією все окей. І зараз я розкрию, да, логіку, чому, де зв'язок між посудою і регулярним спортом. Розуміння, навіщо цей спорт, яку хочу фігуру, чому мені займатися, з цим явно все окей, розумінь достатньо. Але чомусь я все одно лежу і це не роблю. Якби нема на це імпульса, енергії немає. І коли ми почали розкручувати, де ця енергія, де імпульс, і вийшло на поверхню те, що дівчина багато працює, вона фізично втомлюється і їй вже просто не вистачає сил для того, щоб займатися спортом. Є розуміння, я про це часто кажу, коли клієнти там починають відчуття провини за те, що вони щось не роблять. Є момент мотивації, нерозуміння, навіщо мені це робити, а є просто не вистачає ресурсу для того, щоб це виконувати. Просто ну, немає на це ніяких сил. І це ми усвідомили, да, розкопали на сесії, що по факту реально немає сил для того, щоб стати і тренуватися. І тоді в нас став результат, а де, що буде тим, тою зміною, яка допоможе знайти сили для спорту, так як спорт важливий. І клієнтка заглянула в свій графік дня і зрозуміла, що вечір в неї уходить впусту. Вона вже втомлена, вона лежить, втикає в монітор, в телевізор, в соціальні мережі. І так вона думає, що вона відпочиває. І вона поїла і зразу лягає, лежить допізна, і замість того, щоб лягти вчасно спати, вона йде, миє посуду, завершує якісь всякі оці домашні справи. І вона зрозуміла, що якщо вона буде зразу, після того, як поїли, вставати, мити посуду і йти робити інші домашні справи, то вона буде лягати спати раніше і якісніше відпочивати. Не втикаючи просто в телевізор і в телефон, ми від цього не відпочиваємо, а вчасно лягати спати. І коли вона вчасно ляже спати, вона зранку, в неї будуть сили на те, щоб позайматися спортом там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тобто треба змінити графік для того, щоб з'явився ресурс на спорт. І це дійсно той результат, який потрібен клієнтці, а не мотивація. Але ти поки не зайдеш в сесію, ти це не усвідомиш і ти це не знайдеш.